З 1 квітня державні службовці, судді, прокурори та народні депутати у період роботи на зазначених посадах не отримуватимуть пенсії до звільнення з роботи. Про це сьогодні наголосив начальник головного управління Пенсійного фонду в Рівненській області Василь Петняк. Тому пенсіонер має право вибору – продовжувати працювати на спецпосаді та отримувати заробітну плату, чи звільнитись з посади і отримувати пенсію. Варто зазначити, що зміни до закону не розповсюджуються на інвалідів першої та другої групи, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей військовослужбовців та учасників антитерористичної операції. Даний закон, який набуває чинності з квітня, передбачає зміну законодавчих норм, що регулюють питання пенсійного забезпечення за трьома основними напрямками. Перший напрямок передбачає зміни не виплачувати пенсію пенсіонерам, які знаходяться на державних спеціальних посадах.
До посад державної служби або до посад, які працюють на посадах, за які можуть бути призначені пенсії по закону про державну службу, по закону про прокуратуру, по закону про статус народного депутата, по закону про судоустрій і статус суддів. По цій категорії осіб ті пенсіонери, які працюють на посадах державних службовців, їм припиняється з 1 квітня виплата пенсії.
Другий блок стосується порядку виплати пенсії іншим категоріям працюючих пенсіонерів. Передбачено, що в період роботи їм виплачується 85% призначеного розміру пенсії.
Друга категорія – це стосується усіх інших пенсіонерів, працюючих, яким відповідно до цих змін буде виплачуватись не 100% пенсії, а 85% пенсії, але не менше, ніж 150% від розміру прожиткового мінімуму. Це на сьогодні сума становить 1425, 23 гривні 50 копійок.
Третій блок нововведень – це зміна умов призначення пенсій на пільгових умовах та за вислугу років. Зокрема, поетапне збільшення пільгового стажу для жінок у період з 2015 по 2024 рік. Варто зазначити, що у всіх випадках після звільнення з роботи, у тому числі зі спецпосад, виплата пенсії поновлюється в повному обсязі, тобто в розмірі, встановленому до припинення виплати. Що стосується Рівненської області, то більше 5 тисяч осіб отримують більше 3 тисяч гривень пенсії і ще працюють на державних засадах. Тому за новими законами прийдеться думати пенсіонерам, чи продовжувати працювати, чи все-таки йти на пенсію. Ярослава Зятик, Андрій Ниник у ритмі подій.